Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Коротеньке відео стосовно, якщо у вас підклинює підйомник в період підйому деталі із форми, які треба прийняти дії, щоб цього не було. Так як форм вже зробили багато, от, наприклад, сьогодні людина мені дзвонила по одним питанням і також сказала, що буває так, що підклинює. Ну, хоча він каже, я вирішив цю проблему, ну, вирішив по-своєму. Я чому і вирішив зняти відео, щоб ви не видумували рішати цю проблему по-своєму, а все ж таки її виправили правильно, щоб в конечному ітогі воно працювало так, як треба, і нічого не ламалось. Значить, якщо ви в процесі підйому піднімаєте підйомник і бачите, що одна сторона пішла, а друга ні, ну, тут можуть бути різні причини, або ви забули змазати, або якийсь бік більше прилип і тому подібне. Виняли форму, закрутили підйомник на низ і починаєте піднімати підйомник без форми, без деталі. Підняли, починаєте крутити. Якщо ви покрутили і бачите, що там, наприклад, два підйомника пішло, зараз я покручу, наприклад, два підйомника пішло, а там третій, четвертий не пішов, наприклад, от ці два вийшли, а от ці два, скажімо так, не вийшли, стоять. Значить, треба знайти причину. Перша банальна причина, можливо, розкрутився якийсь болт, і воно вже не в жорсткій, скажімо так, конструкції, а вже так ходить, тіліпається і дозволяє собі клинити. Впевнилися в тому, що всі болти дотягнуті. Якщо не дотягнули, якщо були дотягнуті, можливо, десь якась є зазубрениця. Якщо, наприклад, от ці два вийшли, а ці не вийшли, дивитеся, можливо, десь якась там мусоринка або якась там заусениця. Подивилися, де що царапає, взяли болгарку, шліфанули, повинно ходити. Якщо більше проблем ніяких не може бути або відкручені болти, або якась заусениця. Ну, заусениця я устраняю тут на місці. Максимум, що у вас вже вдома можливо бути, це тільки то, що відкручені болти. Так що перевірили. Для того, щоб воно все було, скажімо так, в порядку, ви повинні взяти, закрутити всі толкатель донизу, перевірити, чи всі вони вровень з фальцем. Якщо десь якийсь зубить, значить взяти цими болтами, устранити, ну, дотягнути, наприклад, отут у нас зубить. Взяли, відкрутили нижній, докрутили верхній, опустили вниз, скажімо так, прижали, законтрагаяли. Все, почало працювати. І починаєте крутити. Якщо ще підклинює, шукаєте, де якийсь можливий заусениця є, котра не дає піднімати.
І повинна ходити. Так як якщо будете вирішувати ту проблему по якомусь іншому, ну як сказала людина. Я починаю підіймати, бачу, що одна сторона підклинює, я беру там, ну, грубо говоря, взяв молотком, трішки ударив, воно пішло. Так не треба, бо за рахунок того, що якщо десь воно відкрутилося, воно буде так ходити кожен раз, скажімо так, на ізлом. І рано чи пізно, скажімо так, відламає якийсь толкатель і потрібно буде переварювати. Так що вирішити цю проблему краще правильно і щоб воно добре працювало. Сама банальна причина – це відкручені, незаконтрагаєні гайки на толкателях. Це приводить к тому, що оця вся конструкція. Так, зараз. Ой, божечко, зараз. Ну, ся не жорстко стоїть з толкателем. Бо якщо тут відкрутити, це буде жорстка конструкція, а це вже буде халі-галі. Коли воно тут законтрагаєно, ця вся конструкція – це моноліт. І туди при піднятті самого толкателя воно піднімається все рівномірно. Так що, друзі, вирішуйте цю проблему правильно. Якщо є питання, позвонили, я підсказав і все зробили. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!